Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочнемо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки. У селище Мар'янівка Луцького району траур. Загинув двадцятидев'ятирічний солдат Яким Киричук. Героя не стало тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого артилерійського та мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Внаслідок численних контузій та поранень після тривалого лікування помер в лікарні міста Ковеля захисник з Волині Андрій Горенчук. тридцятитрирічний герой відважно боронив нашу державу у лавах Збройних сил України. Поліг у бою майже півтора року тому. Підтвердили загибель героя з Волині Анатолія Любчика, захисник тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, який вважався безвісти зниклим з двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року, поліг у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання. На жаль, на війні з російськими окупантами обірвалося життя ще й сорокасемирічного військовослужбовця селища Заболоття Віталія Анатолійовича Козловського. Стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого батальйону, старший сержант, загинув другого листопада в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. На жаль, ворожий обстріл поблизу населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області забрав життя жителя села Тростянка Володимира Острова. Гранатометник першого механізованого відділення загинув третього листопада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана полеглим захисникам. На Волині водій збив пішохода. Як повідомили у поліції, Д Т П трапилося шостого листопада близько дев'ятнадцятої нуль нуль. До поліції надійшло повідомлення про те, що в місті Камінь-Каширський скоєно наїзд на двадцятидворічного пішохода. Потерпілого чоловіка доставлено до лікувального закладу. На місці працювала слідчо-оперативна група. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Є Р Д Р. На кладовищі у Камені-Каширському вандали вчинили наругу над могилами. Як повідомила волинянка Оксана Кривдік, вандали познущалися з могили її брата, а також з могили, яка знаходиться поруч. Дорогі жителі міста Камінь-Каширського і не тільки. Погляньте на цей кошмар. Це наше центральне кладовище, де поховані наші ж рідні. І ось так познущались з могилки мого рідного братика Омелянчука Віталія варвари і нелюди. Інших слів просто немає і бути не може, написала обурена волинянка. На фото видно, що вандали покрали рослини, які рідні висадили на могилі.
У Луцьку патрульний Всеволод Васейко у позаслужбовий час врятував життя чоловіку, який лежав у канаві. Як повідомляють патрульні Волині, у свій вихідний, прогулюючись вулицею Сковороди, Всеволод помітив чоловіка в канаві без ознак життя. Патрульний одразу кинувся на допомогу і витягнув громадянина з води. Він привів чоловіка до тями та викликав медиків та патрульних на підмогу. Постраждалого ушпиталили. У селі Зміїнець поблизу Луцька сталася серйозна Д Т П. Зіткнулися два легковики. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. Очевидці пишуть, що смуга на виїзд з Луцька була перекрита повністю. На кадрах видно розтрощену задню частину автомобіля «Фольксваген» та вдарену передню частину так званого чобітка «Фіат». Обставин та деталей поки немає. Також невідомо, чи були постраждалі у цій Д Т П. На Волині судили двох двадцятитрирічних чоловіків за вчинення розбою із проникненням у житло. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Над ранок двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року нетверезі судимі уже раніше чоловіки, розбивши шибку, проникли у будинок у Володимирі. Вони побили господаря і, не знайшовши грошей та цінностей, якими могли поживитися, забрали ключі від помешкання та втекли. Невдовзі їх затримали правоохоронці. Суд призначив одному із нападників покарання у вигляді семи років та трьох місяців позбавлення волі, а його спільнику у виді семи років позбавлення волі, обом із конфіскацією всього їхнього майна. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти не полишають у спокої українські мирні міста та села. Так, у ніч проти сьомого листопада російські окупанти атакували Дніпропетровщину. За словами голови ОВА Сергія Лисака, від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. Внаслідок цього у Нікополі постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Окрім цього, пошкоджений храм. Понівечені сім приватних будинків, господарська споруда, двоє автівок, а ще лінія електропередач та газогони. Що більше, росіяни в день сьомого листопада завдали удару по інфраструктурному об'єкту поблизу міста Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Очільник ОВА повідомив, що попередньо через приліт люди не постраждали. Інформація ще з'ясовується. Також під ворожим обстрілом опинилася і Херсонщина. Як повідомив начальник міської військової адміністрації, вночі і зранку сьомого листопада армія Р Ф з тимчасово окупованого лівого берега кілька разів атакувала Херсонську територіальну громаду. Під обстріли потрапив житловий сектор, пошкоджені будинки. Інформація про поранених поки не надходила. До того ж, російські окупанти вдруге за вісім днів обстріляли одну і ту ж територію Херсону. Загарбники зруйнували пусті склади.
Українські військові підбили російський ракетоносій «Аскольд» в окупованому Криму. Як йдеться у повідомленні Страткому Зе Ес У, російський ракетоносій «Аскольд» – найсвіжіший корабель проєкту «Каракурт» із технологією «Стелс», отримав пошкодження внаслідок ураження Зе Ес У морської та портової інфраструктури заводу «Залив» у тимчасово окупованому Криму. За наявною у Страткома інформацією, корабель отримав значні ушкодження та, можливо, не підлягає ремонту. Бійка через російську музику. У Вінниці через російський шансон побилися військові та працівники ес бе у. Як повідомляють у мережі, дві компанії одночасно відзначали свої дні народження в різних залах ресторану «Арталь». У пізній вечір музику в одному залі вимкнули. Із іншого залу люди почули пісні росіянина Міхаїла Круга. Компанія військового підійшла до представників ес бе у і висловила своє незадоволення. Проте останні, як і персонал закладу, проігнорували їх, після чого почалася бійка. Трьох чоловіків з компанії військового забрала швидка, а поліція порушила кримінальну справу за статтею про хуліганство. А от прокуратура своєю чергою підтвердила участь співробітників ес бе у в цьому інциденті. У Києві на блокпосту автомобіль збив співробітницю прикордонної служби. Як йдеться у повідомленні Нацполіції, жінка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована. За даними поліції, Д Т П сталося вчора о двадцять першій двадцять п'ять у Деснянському районі. З'ясувалося, що шістдесятишестирічний чоловік рухався по Броварському проспекту з боку Броварів до Києва. При в'їзді в столицю водій скоїв наїзд на прикордонницю, яка несла службу на блокпосту. Саме в той момент, коли вона переходила дорогу по нерегульованій зебрі. В результаті військова отримала тілесні ушкодження. Водія перевірили на стан сп'яніння. Драгер показав, що чоловік був тверезий. Російські війська намагаються взяти Авдіївський коксохімічний завод. Вони постійно його штурмують. Про це повідомив голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш в ефірі одного із українських телеканалів. За його словами, ситуація навколо коксохімічного заводу складна, але українські військові відбивають атаки ворога. Цілодобово відбуваються стрілецькі бої. Авдіївка поступово стає схожою на розбиту Мар'їнку. До загострення десятого жовтня не було жодного вцілілого будинку. А після ворог зносить по кілька будинків щодня. Авдіївка вже перетворюється на Мар'їнку. Її просто стирали до фундаменту, сказав він. За його припущеннями, як тільки погодні умови стануть кращими, окупанти можуть піти у третю хвилю наступу.
І переходимо до загальносвітових новин. Єврокомісія швидше за все рекомендуватиме країнам-членам Є С розпочати офіційні переговори про вступ України до Євросоюзу після виконання всіх семи критеріїв, пов'язаних з наданням кандидатського статусу. Очікують, що результат буде позитивним для Києва, але з додатковими умовами. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Блумберг. Раніше Радіо Свобода повідомляла, що Єврокомісія вважає повністю виконаними чотири з семи критеріїв, що супроводжували надання Україні статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Зокрема, завершеним повністю не вважається подальше посилення боротьби з корупцією. Щодо обмеження надмірного впливу олігархів, у Єврокомісії вважають, що Україні варто все ж схвалити закон про лобіювання відповідно до європейських стандартів. У частині реформи законодавства щодо нацменшин Єврокомісія вказує, що виконані не всі з рекомендацій Венеційської комісії. У Міноборони Нідерландів заявили, що п'ять нідерландських винищувачів еф шістнадцять зараз перебувають на шляху до Європейського навчального центру еф шістнадцять в Румунії. Літаки призначені для підготовки румунських та українських пілотів. Нідерланди виступили з ініціативою створення Європейського навчального центру і надають для навчань від дванадцяти до вісімнадцяти літаків еф шістнадцять. А російська пропаганда все ж показала колаборанта та екс-нардепа Олега Царьова, на якого було скоєно замах в кінці жовтня. Він зізнався російським пропагандистам, що завдяки їм він зміг перший раз вийти на вулицю, адже раніше цього зрадника не випускали навіть із палати. Отримав телефон та зміг почитати новини. Зрадник усім подякував, особливо співробітникам російських спецслужб та медикам. Царьов сказав, що, цитуємо, терористів ніхто боятися не буде.